Завершується цьогорічний чемпіонат світу жіночим мастартом. Мали ми контактну боротьбу за медалі на останньому колі, яку вели чотири біатлоністки. Але випала з неї Анаїс Шевальє-Боше, француженка лідирувала до четвертої стрільби. А перше місце за собою вдалося зберегти Ханні Еберг. У шведки два штрафних кола і друга золота медаль цього чемпіонату. Інгрід Тандревольд змогла виграти у Julia Simon боротьбу за срібло. У неї одне штрафне коло. Таким чином норвежка здобуває свою першу особисту медаль на цьому чемпіонаті. І Julia Simon з трьома штрафними колами сьогодні залишається з бронзою. Дві медалі має на чемпіонаті світу француженка, і усі вона виграла тут у Оберхофі. У квіткову церемонію потрапили Анаїс Шевальє-Боше, Маркета Давідова та Каролін Кнотен. Юлія Джима пропустила цю гонку через застуду.